І так, тест акварелі. Що ж це за акварель? Ага, це зелений кварц. Номер сімсот вісімдесят шість від Роси, що сказати, три пігменти в складі. Гранулюючий, зараз ми зробимо з вами вифарбовочку і тест на прозорість. Скажу так, мені дуже сподобався його консистенція, як він працює в тюбі. В принципі, дуже-дуже класний він. Ось подивіться, будь ласка, як він виглядає на палітрі. Він дуже-дуже такий приємний тон, і ми зараз спробуємо, як же він буде виглядати. Для тесту обрала целюлозу. В принципі, як, як він лягає на папір, мені дуже подобається. Використовувала вологим по сухому. Подивіться, яка дуже гарна розтяжечка. Дуже-дуже мені е, приємний його тон, дуже приємно він лягає. Треба трошечки почекати, щоб поглянути, поглянути, який буде результат. Хочу вам нагадати, що гранулююча акварель краще працює, коли ви працюєте по вологому, тобто по сирому. Також краще видно саму фактурку, саму цей гранулюючий ефект, тільки коли ви працюєте на фактурному папері. Ну, подивимося, як воно в сумішах. Ви бачите, я обрала частіше, які використовую кольори, однопігментні кольори, бо вже в складі три пігменти. Останній я покажу вже дуже скоро, це пруська синя. Ми також її протестуємо, але наступного разу. Подивіться, як чудово вона виглядає. Не забувайте, що обов'язково беріть для суміші відтінок з одним пігментом. Чому саме так, розповідаю про це в своїй книзі, міні-книзі «Магія акварельних пігментів».